Здоровенькі були, слава Україні! В мене тут такі навушники, таких я ще точно не зустрічав та не тримав в руках. Це Motorola moto buds Loop. Нове відео, нові ультрацікаві навушники. Погнали! Не поговорити про дизайн цих навушників від Motorola просто неможливо. Хоч і відкриваючи коробку, в якій поставляються навушники, нас відразу зустрічає начебто звичний кейс для навушників з логотипом компанії, але відкриваючи сам кейс, де зберігаються та заряджаються самі навушники, я особисто спочатку здивувався, потім прийшло нерозуміння, як їх надягати. Коли дістав самі навушники з кейсу, офігів зовсім, наскільки вони мають приколясний та неординарний вигляд. Про зручність поговоримо далі. Форма moto buds loop нагадує кліпсу, в цілому воно так і є. Маємо два блоки, в одному, наскільки я розумію, весь звук, а в іншому все начиння. І з'єднує то все такий типу гриф, як в штанги. Ну і звісно, побачивши таку конструкцію, в мене виникло питання, а як то все надягати і як воно буде сидіти в вухах?
Вона наче саме як навушники, поняв? Типу, одягти на якогось мікро.
Значить, дивіться, тут все просто. Не треба їх розтягувати чи як, ще якось їх мучити чи знущатися з них. Просто біля мочки вашого вушка знаходимо найтонше місце і цією кругленькою частинкою, де видно сіточку динаміків, надягаємо на ваше вушко. Виходить так, що більша частина навушників знаходиться за вашим вушком, а самі динаміки спрямовані вам в вуха. І ще й маєте стильний аксесуар, і воно ще й вам вашу улюблену музику програє. Словом, неординарно, цікаво і стильно. Звісно ж, за можливості перед покупкою приміряйте ці навушники, чи вам зручно буде, бо вуха в усіх різні. І заодно можете, е, тестуючи їх десь в магазині перед покупкою, зрозуміти, чи будуть вам личити сережки на вухах. То раптом ви хотіли, думали, сумнівалися, а тут уже відразу все, і не треба вуха пробивати, знаєте, чи нормально, чи ні. Колір цих навушників та кейсу, звісно ж, мені особисто сподобався. Це ж мій улюблений зелений, глибокий зелений, такий смарагдово-темно-зелений. Це одна версія Buds Loop від Motorola. Але Motorola не були б Motorola, якби вони не придумали ще щось цікаве з матеріалами корпусу, чи з кольором, чи ще з якимись приколясами. І от, власне, в мене тут друга версія кольору, це просто мега ультра luxury edition. По-перше, вони золотисто-бежевого кольору, як називає цей колір компанія French Oak. Так ще й компанія замутила колаборацію з австрійським брендом swarowski. І ми маємо не лише стильний колір Кейсу, а й інстру... інкрустовані блискучі камінчики від swarowski, які інкрустовані саме, власне, в цей гриф. Що тут сказати, звучить щось на багатому. Swarowski всі діла. Заради справедливості вигляд має реально приколясний та стильний. Е, такого я особисто точно ще не бачив в наушниках. Motorola не перестають дивувати своїми матеріалами корпусу, е, як в смартфонах, так і в наушниках. Круті та цікаві колаборації е, з тим ж Pantone чи, до прикладу, ось як ці. Правильно ж? Да. Не те вухо. Або як, наприклад, ось ці Buds Loop із swarowski. Прикиньте, навушники swarowski. Все, відчуваю себе тепер дуже luxury, модним, а ще Кріштіану Роналду. Йдемо рекламувати шампунь. Я скажу так. Хочете щось цікаве та неординарне, то вам до Motorola. В них і смартфони цікаві, і навіть такий гаджет, як навушники, можуть здивувати як дизайном, матеріалами корпусу чи якимись додатковими приколясами. Ще, до речі, якщо ви раптом захочете, ну зовсім мега цікавого, то в компанії Motorola є смартфон та навушники з колекції Dazzling Collection. Там смартфон Moto Razr та навушники Buds Loop виконані в кольорах Pantone Ice Melt, щоб був стильний і цілісний комплект. І, звісно ж, то все інкрустовано теж камінчиками від swarowski. І от беремо собі смартфон від Motorola Razr шістдесят Ultra, наприклад, в тому самому темно-зеленому кольорі. Беремо ось такі зелені Moto Buds Loop і додаємо ще зелений смарт-годинник Moto Watch Fit, теж зеленого кольору. І маємо ультракрутий стильний, в моєму улюбленому зеленому кольорі, комплект цікавих гаджетів від Motorola. До речі, відео про Razr шістдесят Ultra вже є на каналі. Якщо раптом хтось пропустив, то залітайте та переглядайте. Щодо того, як сидять навушники на вухах, чи точніше у вухах, то на моїх особисто вухах вони сидять капець як міцно і зручно. І щоб вони випали, це я не знаю, як треба тільопати головою, я вже так не потільопаю. Загалом сидять зручно, і мені особисто вони майже не відчуваються і не викликають якогось дискомфорту. Просто надягнув їх і ходиш цілий день. Я так колись півдня проходив, навіть реально не... Ну, коротше, звикаєш, наскільки ходиш собі. Такий, а, стоп, у мене навушник. Come on. Зручно, практично і не випадають реально. Диви. Ні, ну я вже не буду, бо щас нащо вам, нащо, нащо вам ведучий, який впав в цей обморок. Підключення цих наушників, звісно ж, відбувається через Bluetooth. Ви в цілому можете просто законектити навушники до смартфону, але для повноцінного user experience раджу, та й сам смартфон вам порадить, завантажити застосунок moto buds, який можна знайти в Play Market. В App Store можете не шукати, його там немає. Та і про звук цих навушників через iPhone я розповім трішки пізніше. В застосунку moto buds можна побачити заряд акумулятора навушників, увімкнути Подвійне підключення, той самий мультипойнт, підключення до двох пристроїв. Також можна налаштувати еквалайзер, вибравши один із готових пресетів, чи налаштувати ручками на свій смак. Також налаштувати керування мультимедіа з допомогою тих чи інших комбінацій натискання на кнопку, що знаходиться на кожному навушнику. Так, до речі, тут керування відбувається з допомогою кнопок, що для когось може бути важливим фактором при виборі навушників. Я під одним із наших відео про навушники читав коментар, що людина просто реально кайфує, коли керування мультимедіа відбувається з допомогою кнопок на навушниках, а не сенсорне. Отак от. Ще в застосунку можна увімкнути виявлення навушника в усі, тобто навушник вдягнений, музика продовжить грати, відповідно припинить, коли ви їх знімете. І також, звісно ж, в застосунку можна оновити програмне забезпечення навушників. І ще, якщо ви раптом десь посіяли навушник, можна увімкнути, щоб ті самі навушники подали сигнал, запищали, закричали, і ви знайшли, де він знаходиться. Так, ну і його величність звук. Що нам ще треба в навушниках, окрім того, щоб вони зручно сиділи в вухах чи на вухах? Звісно, щоб вони круто звучали. Я про це не говорив, розповідаючи про кейс для навушників та їх дизайн, але тут є маленький надпис на кейсі, який вселяє надію в чудовий звук, ще навіть до того, коли ви їх послухаєте. Це надпис на кришці Sound by Bose. Як заявляє компанія, в налаштуванні звуку цих наушників брала участь компанія Bose. Так що це вам не туди-сюди, це вам Sound by Bose. Швиденько про технічні характеристики, що доступні. В наушниках маємо в кожному наушнику по дванадцятиміліметровому динамічному Ironless беззалізному драйверу. Е, з того, що я знайшов е, про переваги цих беззалізних драйверів над звичайними динамічними драйверами, драйверами-випромінювачами, це... Господи, поможи. Динамічні драйвери звичайні складаються з котушки, діафрагми та магнітної системи. Котушка рухається в магнітному полі, створюючи коливання діафрагми, тобто звук. Часто магнітне поле замикається через залізний сердечник, що підсилює індукцію. А от Ironless беззалізні використовують постійні магніти без залізного сердечника. Котушка рухається в полі кількох сильних неодимових магнітів. Відсутність заліза, менше магнітних спотворень і затримок. І ми отримаємо, якщо говорити простіше і без цих е, суперрозумних слів, в цих беззалізних драйверах чистіший, краще від, е, чистіший звук, краще відтворення дрібних деталей і мікродинаміки звуку. Швидша реакція діафрагми, більш точний бас, типу нерозмитий. Е, частота сцени е, всіх інструментів теж відчувається краще. І ще з кодеків тут ес бі сі та ей ей сі. Що стосується нетехнічного звучання на папері, то я скажу так, навушники мають відкриту конструкцію, відповідно, Ультрасильних басів в цілому низьких частот я не очікував тут отримати, але послухавши навушники, мені сподобалося, що низькі частоти тут є, вони відчутні, глибокі та навіть, я б сказав, об'ємні, особливо якщо слухати навушники десь в приміщенні. З приводу високих та середніх, то тут е, все в досить чудовому тандемі. Середні звучать натурально, а ті ж високі хоч трішки виділяються, але не змішують все в кашу. В цілому мені особисто звук сподобався. І, в принципі, можливість налаштувати навіть еквалайзер теж додає своїх плюсів. Якщо слухати ці навушники на шумній вулиці, то ми отримаємо як плюси від такої конструкції, так, звісно ж, і невеличкі мінуси. Як мінімум, ви будете чути, що відбувається навколо вас, що корисно для безпеки, що я б назвав плюсом. Ну а мінус те, що звук, звісно ж, буде змінюватися. Ті ж самі низькі частоти будуть не такі виразні, як слухаючи навушники в кімнаті. В цілому і на вулиці звук в цих навушниках мені сподобався. Драйвовий і в той же час досить приємний та м'який. Отак от, мабуть, би я охарактеризував звук в цих moto buds loop. Обіцяв про звук на айфонах з цими навушниками. Точніше, звук в наушниках, коли підключаємо їх до айфону. Так от, підключайте краще ці чудові навушники до смартфонів на Android, а взагалі краще до смартфонів від Motorola. Я підключив їх до айфону, послухав, ну, в принципі, наче нічого такий звук. Але підключив до Android смартфону, встановивши застосунок moto buds, і зрозумів, що так це ж зовсім інша справа, ну так це ж зовсім воно, те, що треба. Автономність. В moto buds Loop автономність на рівні вісім годин прослуховування музики на одному заряді навушників і до тридцяти семи годин разом із зарядом кейсу, що в цілому досить приємний показник серед бездротових навушників. Є також підтримка швидкого заряджання. десять хвилин заряджання цього самого дасть вам до трьох годин прослуховування улюбленої музики. Для повного заряджання потрібно біля однієї години. І все. Просто кайфуйте далі, вперед слухати своє улюблене музло в цих приколясних наушниках від Motorola. Бездротового заряджання немає, хоч чомусь я очікував його тут отримати, але то таке. Загалом автономність нормас, наушники лежать отут. Пойдет на автономність. <laughs> Ну що тут скажеш, Motorola в чергове мене здивувала, я в приємному шоці. Просто. Як не цікаві смартфони, так ці Buds Loop. Що таке? Скільки можна? Давайте вже або амбасадорство, ну або я не знаю. Якщо серйозно, то ці moto buds Loop харизматичні з своїм стилем, цікавою та сміливою конструкцією навушники. Колаборації з такими брендами, як Pantone та swarowski, тільки посилюють інтерес до продуктів компанії Motorola.
Що тут можна сказати? Класний колір, приколясна конструкція, файний приємний звук, досить чудова автономність, можливість налаштувати звук на свій смак, та й в цілому люблю харизматичні продукти від різних компаній. І на мій погляд, moto buds loop саме такі, як вам такі навушники. Пишіть обов'язково в коментарях. Ну а в мене на цьому все. Ну я всім дякую за підтримку, тисяйте на вподобайку, підтримуйте контент українською, щоб його ставало якомога більше, підписуйтесь, якщо ще раптом не підписані, якщо ще хтось це не зробив, то треба це зробити прямо зараз. І обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може і рухаємось лише вперед, і все буде файно. Слава Україні, слава З С У, бувай! Це вуха, не на палець.